Привіт, малята! Я веселий олівець. Я хочу з вами погратись, але спочатку я хочу дізнатись, чи знаєте ви кольори? Погляньте, малята, який це колір?
Зелений.
Вірно, зеленого кольору буває травичка, листочки, жабка. А який колір бачите зараз?
Жовтий.
Правильно, жовтого кольору буває банан, сонечко, курчатко. А що це за колір?
Синій.
Так, синього кольору бувають рибка, метелик, краплинка. А який колір ви бачите зараз?
Червоний.
Вірно, червоного кольору буває жучок, сонечко, сердечко, полуничка. Ви чудово знаєте кольори. А тепер давайте пограємось. Покажіть предмети на картинці, які мають жовтий колір. Вірно. А тепер покажіть предмети, які червоного кольору. Молодці! Які предмети на картинці зеленого кольору? Правильно. Покажіть на картинці синього кольору. Чудово! Мені так сподобалося з вами гратись, малята, але час мені прощатись. До нових зустрічей!